Україна випередила Європу за кількістю благодійних фондів на душу населення. На берегах Дніпра цей показник чи не вдвічі більший, ніж у сусідів. І це при тому, що українці найскупіші дарувальники у світі. Така статистика, принаймні. Реальні ж філантропи своєю чергою ледь не тривогу оголосили. Кажуть, нова велика афера набирає вседержавного розмаху. Мін'юст подав на розгляд парламенту законопроект, який може залишити українських нужденних і без пожертв, і без землі. Про тонкощі благодійного бізнесу по-українськи Наталя Набокова.
Серце столиці – Майдан. Усюди по колу розташовані елітні будинки та заклади. Саме сюди стікається найбільше просителів. Однак не у всіх з них є відповідні документи. Ось і перша ластівка. Дівчина з Черкас нібито за їжу збирає кошти для хворої дитини.
Взагалі ніякого документу немає, що підтверджує вашу особистість.
У мене зараз немає, вони залишились в офісі.
Натомість посвідка батька дитини туркмена за походженням, громадянина Росії. Якість ксерокса сумнівна. Справжній має дещо інший вигляд. Пальма першості серед псевдоблагодійників у міцних руках директорів шкіл та лікарень.
Тут берут благотворительный взнос пятьсот гривен, там еще за что-то.
У лікарні, де ця жінка, пацієнтів більше як чотири тисячі на рік. Утім, два мільйони гривень внесків від них відслідкувати неможливо. Новий закон про благодійність все тільки погіршить, скаржаться філантропи. Як приклад наводять норму про земельні сервітути.
Передаем на фонды э, землю или недвижимость на долгосрочную аренду, а дальше они используются в том, как захочет тот, кто передает и кто получает.
Ймовірна схема така. Чиновник за винагороду передає землю нібито доброчинному фонду, а потім на цій ділянці може з'явитись гольф-клуб, казино та що завгодно.
Так нам намікнули, що а можна ж на організацію інвалідів отримати землі, да в Криму ще.
З'ясувати, хто конкретно лобіює прийняття такого закону, майже неможливо. У профільному парламентському комітеті запевняють, що ініціатива кабмінівська.
Якщо цією нормою уряд готує зловживання, то відповідним чином такий законопроект або має бути відкликаний, або норма ця скасована.
Поки хтось ділить шкуру невбитого ведмедя, Максим Наливкін реально потребує допомоги на операцію. Один фонд назбирав для нього понад сорок тисяч гривень, проте батьки хлопця отримали лише чверть суми.
Волонтеры, э, которые помогали нам через интернет собирать деньги, э, сказали, что, скорее всего, это э, подстава, что вас кинули.
У Європі збирати кошти мають право лише спеціально сертифіковані фонди. В Україні все залежить від совісті благодійників. Тому, щоб напевно допомогти хворій дитині, краще радять реальні волонтери віддати готівку безпосередньо батькам. Наталя Набокова, Олена Ваніна, Галина Гран. Новини два плюс два.